Вітаю! В ефірі програма "LIBRETTO". У студії для вас працює Олексій Доніченко. Сьогодні ви дізнаєтеся. Документальний фільм «20 днів у Маріуполі» здобув чергові міжнародні нагороди. Триває робота над трилером «Killhouse» за участі Головного управління розвідки. Американська академія звукозапису склала список номінантів на престижну музичну премію "GRAMMY" у наступному році. Хто може представити Україну на музичному Оскарі? За скільки був проданий портрет, який намальований людиноподібним роботом зі штучним інтелектом? Топ фільмів цього тижня та афіша Дніпра. Все це та багато іншого ми підготували для вас. Тож ми починаємо. Україна здобула перемогу на поетичному слемі, організованому в рамках культурної співпраці EUNIC Austria. Представляв Україну Дмитро Лазуткін, талановитий поет, журналіст, телевізійний продюсер і військовослужбовець, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка. А з квітня 2024 року речник Міністерства оборони України. Вірші Дмитра, написані під час служби в лавах Збройних сил України, пробудили глибокі емоції в інтернаціональної публіки, яка зібралася на цей поетичний вечір. П'ять талановитих авторів з Чехії, Словаччини, Австрії, Франції та України представили свої твори, кожен у власному стилі, що перетинало межі між текстом і особистістю, створюючи живі перформанси. Як це і належить на справжньому поетичному слемі, публіка обирала переможця, і цього разу їхні серця підкорила Україна. В рамках перебування у Відні Дмитро Лазуткін зустрівся з українською громадою. Під час вечора обговорили його творчість, зокрема нещодавно видану збірку поезії «Будемо жити вічно», а також збірку «Закладка». Окрім того, Дмитро поділився своїм досвідом служби на фронті. Його поетичні рядки, народжені у військовий час, не залишили байдужими нікого з присутніх. Обидва літературні вечори нагадали нам, що українська поезія має надзвичайну силу, яка лунає далеко за межами нашої країни і торкається кожного, незалежно від кордонів і мов, зазначили в посольстві України в Австрії. Документальну кінострічку «20 днів у Маріуполі» українського режисера Мстислава Чернова відзначили ще двома нагородами на премії Grierson The British Documentary Awards. Стрічка перемогла у двох номінаціях як найкращий документальний фільм про теперішні події та як найкращий кінематографічний документальний фільм. Нагадаємо, матеріал було відзнято у перші дні облоги міста військами РФ. До створення картини були залучені фотограф Євген Малолєтка та продюсер і журналіст Василіса Степаненко. За роботу в Маріуполі вони отримали Пулітцерівську премію. Стрічка змальовує перші трагічні дні російського вторгнення в Маріуполь, хоробрість і стійкість мешканців міста, а також воєнні злочини росіян.
За даними видання Hollywood Reporter, фільми цьогорічних переможців стосувалися різноманітних тем. Окрім фільму про війну в Україні, відзначили історію про турецьку співачку, яку намагалися вбити під час талант-шоу. Інші фільми-переможці показують реальність життя із психічним розладом, дослідження мусульманської віри в сучасній Великій Британії, силу спорту та корейський кіноклуб. Також вручили нагороду опікунів Грірсона. Її отримала британська журналістка Стейсі Дулі, найбільш відома за соціальними документальними фільмами для BBC Three про дитячу працю та жінок в країнах, що розвиваються. Killhouse. Любомир Левицький знімає трилер за участі Головного управління розвідки. Сценарій фільму написаний за мотивами реальних подій. У створенні стрічки візьмуть участь військовослужбовці та ветерани Сил безпеки та оборони України, зокрема Головного управління розвідки Міністерства оборони України. В основі сюжету історія унікальної операції, яку проводять спецпризначенці ГУР та 3-ї ОШБ. Із перехрестя на окупованій території необхідно евакуювати чоловіка і жінку, які потрапили під обстріл росіян. Свідком напруженої місії стає американський журналіст, якому доведеться постати перед складним вибором. З'ясовується, що на кону життя ще однієї людини. У заручниках ворога перебуває 14-річна донька евакуйованого подружжя. Росіяни вимагають обміняти її на іноземця. До операції підключаються спецслужби США. Напруга відчайдушної боротьби за життя зростає. Трилер планують завершити у наступному році.
Отже, російські спецслужби хочуть обміняти українську дівчинку на американського репортера. Якого дідька наш топовий журналіст опинився в гарячій точці?
Розповідав про технології на передовій. Тепер росіяни кажуть, що він із ЦРУ, і вони вб'ють дівчинку, якщо не обміняємо.
Хто керує операцією?
Спецпідрозділи ГУР та 3-я штурмова бригада.
Витягніть журналіста. Не можна, щоб він потрапив до рук росіян.
Проте, сер, як бути з дівчинкою?
Гурт «Океан Ельзи» зібрав понад 1 мільйон гривень під час свого концерту на розмінування територій України.
Вдячні, що під час концертів ви також долучилися до великого збору на розмінування України. І ті, хто робили миттєві фото на спеціальній фотозоні і донатили, і ті, хто брали участь напередодні у розіграші квитків, і ті, хто скинув будь-який донат. Саме завдяки вам вдалося акумулювати ще понад 1,3 мільйона гривень на розмінування і наблизити чиєсь «я їду додому». Ми дякуємо усім, хто долучився до збору, і нагадуємо, що збір на розмінування країни триває. Мета «Нам тут жити 2.0» – зібрати 100 мільйонів гривень на роботизовані комплекси, транспорт та обладнання, щоб зберегти життя саперів та розмінувати українські території.
Разом з фондом «Повернись живим» з Київстар ми зробили проект, який підтримує розмінування звільнених територій. І я хочу, щоб і в прямому, і в переносному значенні цього слова ми повернулись на вільну і безпечну землю. Я бачу довкола камінь, квіти і старі вокзали, і сонце, і сніг. Я буду чекати, я буду хотіти і бачити знову, і знову рани. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду додому, до тебе додому. Які ж вони то, ті ночі і дні.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка підготував нову прем'єру. Що показали для вибагливих глядачів шевченківці, знає мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
У 107-му театральному сезоні на глядачів театру чекає чимало нових вистав. Тут і яскрава та бурхлива історія кохання Баядера, і весілля в Малинівці. Але серед всього різноманіття театр підготував для глядачів виставу під назвою «Молитва за Елвіса». Театральна постанова присвячується нашим захисникам та захисницям, які мужньо вдень і вночі захищають Україну від навали окупантів.
Сьогоднішня вистава, яку диктує нам вся та ситуація, в якій ми опинилися. Бо ми не розуміємо, що буде далі, але ми вважаємо, що всім нам треба щось робити для того, щоб відстояти свою незалежність, своє право на життя, щоб сюди не зайшов ворог. А що робити? От в виставі, власне, про це й мова, про це й розмова. Це два світи зустрічаються. Людина, яка вже пройшла пекло, і людина, яка в тилу, в якій зовсім інші проблеми.
Вистава «Молитва за Елвіса» поставлена за п'єсою сучасної української драматургині Марини Смілянець. Вистава розповідає про світоглядні зміни, які відбуваються в кожному, хто розуміє, що якщо ми зламаємося і не вистоїмо, то знищення українців відбудеться дуже швидко і жорстоко. Це все передається через історію двох братів – Юрія та Артема, у яких була мрія – стати легендарними музикантами. Вони створили рок-гурт та планували записати альбом. Але одного дня Юра пішов добровольцем на війну. Артем цього прийняти не зміг, і брати припинили спілкування.
Чи те, що ти повернешся,
Сон, певно, єдине місце, де вони можуть поговорити відверто.
неадекватно.
У житті є багато інших речей, які так само можуть тебе зламати.
Знаєш, у житті є багато інших людей, які можуть взяти автомат і піти туди. А талановита людина, вона має творити. Пісні чим тобі не зброя?
Одне не відміняє інше.
Послухай, кожен має займатися своєю справою.
Для кожного хлопця, який зараз там, знайшлася б своя справа і знайдеться після.
А от як... Роби, що хочеш. Гарно пограла.
Вистава про якийсь такий вибір, який має робити кожен, що він вибирає. Так, ми всі хвилюємось, так, ми всі хочемо нашої перемоги, але коли вона буде і якою ціною, ми ще не знаємо. Це брати. І один пішов на фронт, а інший був вдома. І це те, про що наші люди також говорять, також мають різні позиції. І сказати, хто правий чи не правий, вже життя розставляє крапки. І ті люди, які проходять пекло війни, вони гостріше розуміють ту правду, яку нам треба відстоювати тут, коли люди продовжують жити начебто мирним життям.
Глядачі залишилися розчуленими від показаної історії. Деякі з них не могли стримати сліз. Настільки вразила їх ця історія. Вже після закінчення вистави люди охоче ділились своїми враженнями та думками, чому важливо показувати цю виставу у наш час.
Хочеться помовчати. Така тема. Ольга дуже гарно сказала, що енергія нашого серця повинна переробитись в спротив. Війна, тема війни і життя під час війни. Війна сприймається по-різному. І ця п'єса вчить нас супротиву, вчить тому, що наша Україна потребує захисту, розуміння, що це наша рідна Україна. І ми повинні бути разом, триматись і разом до перемоги.
Я хочу відмітити, що наш театр, Дніпровський театр Шевченка, завжди дуже тонко відчуває суспільство, відчуває ту проблематику актуальну, яка у нас сьогодні існує. І ця вистава, в якій підіймаються питання кохання, а так перша пісня була саме про кохання Елвіса Преслі. І далі на протязі вистави так само повертались. Це була одна із оцих ниточок, яка протягнута скрізь всю виставу. Це про цінності, про вибір кожного, незважаючи на те, що могли бути інші зовсім можливості у людини, але кожен обрав свій шлях, кожен зробив свій вибір. І я вважаю, що цю виставу потрібно дивитися.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка планує і надалі радувати глядачів чудовими виставами та новими прем'єрами. Тож уважно слідкуйте за афішею, щоб не пропустити театральне дійство.
Володимир Кравчук за головну роль у фільмі «Ти космос» на 65-му Фесалоніки International Film Festival у Греції отримав приз «Найкращий актор». Актора привітав столичний театр драми і комедії на лівому березі. Кравчук працює в цьому театрі з 2019 року. Крім цього, фільм Павла Острікова «Ти космос» отримав визнання ще на одному престижному фестивалі – фільм-фестивал «Котобус» у Німеччині за найкращу режисуру з грошовою винагородою 7,5 тисяч євро та приз глядацьких симпатій. Нагадаємо, «Ти космос» – це українська фантастична трагікомедія про далекобійника Андрія, який залишається ледь не останньою людиною у всесвіті після вибуху Землі. Поки не зв'язується із французькою вченою Катрін. 3 роки вони летять назустріч одне одному. Український прокат кінострічки запланований на весну наступного року.
Богдан Бенюк отримав нагороду за кращу чоловічу роль у фільмі «Мій карпатський дідусь» на Калела Фільм Фестивал в Іспанії. У Держкіно підкреслили, що це заслужене визнання таланту та майстерності актора, який зумів передати глибину та душу свого персонажа. Актор, який нині очолює Київський театр на Подолі, подякував журі фестивалю за нагороду. Також Бенюк висловив вдячність народу Іспанії за підтримку України.
Я радий, що мій персонаж із фільму «Мій карпатський дідусь» став переможцем прекрасного, хорошого кінофестивалю «Калея». Я дуже радий за це. Я щиро вдячний, в першу чергу, без сумніву, журі за визнання і вдячний не тільки вам, кінофестивалю, а й ще й всьому іспанському народу. Бо ту підтримку, яку ми отримуємо зараз, українці, від вас, вона найцінніший дар, який може бути тих людей, які люблять демократію. Хай Господь Бог береже Іспанію, щастя вам, здоров'я і до зустрічі на фестивалі.
У Словаччині пройдуть покази сатиричної комедії режисера Романа Бондарчука «Редакція». У Братиславі стрічку представлять акторка Рима Зюбіна, лінійна продюсерка Олександра Кравченко, а також словацька копродюсерка Катаріна Крнацова. Редакцію побачать глядачі та глядачки на 33 показах у 14 словацьких містах. Сюжет стрічки розгортається в містечку Херсонської області. Головний герой, науковець природничого музею Юрій, стає свідком навмисного підпалу лісу. Прагнучи розповісти правду про лісові пожежі, чоловік починає працювати в редакції місцевої газети. Натомість він опиняється у вирі фейкових новин і корупційних схем. Фільм виходить у національний кінопрокат з 28 листопада. Американська академія звукозапису склала список номінантів на престижну музичну премію «GRAMMY» у наступному році. Світові знаменитості боротимуться за звання найкращих у 94 різних номінаціях. Цьогоріч рекордсменкою за кількістю номінацій стала американська співачка Бйонсе. Її ім'я зустрічається в 11 номінаціях. До речі, виконавиця 99 разів була номінована на музичний «Оскар». Наразі вона єдина у світі артистка, яка стільки разів брала участь у конкурсі. Окрім того, цьогоріч також згадувалися імена Біллі Айліш, Пост Малон, а також Кендріка Ламара. Ці співаки змагатимуться за звання найкращого у 7 категоріях. Серед номінантів, що боротимуться за перемогу, можуть опинитися і українці. Йдеться про Джері Хейл, яка подала свою пісню «All Eyes on Kids» про викрадання дітей росіянами на GRAMMY 2025. У співачки є шанс потрапити в номінацію «Найкраща пісня для соціальних змін». Переможців у цій категорії оголошують на церемонії, тому наразі невідомо, чи потрапила Джері Хейл в цю номінацію. Портрет англійського математика Алана Тюрінга став першим твором мистецтва, намальованим людиноподібним роботом зі штучним інтелектом, який був проданий на аукціоні в США за понад 1 мільйон доларів. Портрет розміром 2 на 2 метра під назвою «Штучний бог. Портрет Алана Тюрінга» був створений першим у світі надреалістичним роботом-художником Аїда.
Портрет пішов з молотка на аукціоні, а ціна продажу перевершила передпродажні очікування від 120 до 180 тисяч доларів. Людиноподібний робот Аїда, який використовує штучний інтелект для розмови, сказав, що портрет першопрохідця Алана Тюрінга спонукає глядачів замислитися над богоподібною природою штучного інтелекта та обчислень, а також над етичними та соціальними наслідками цих досягнень. Тюрінг – математик і один із перших вчених-комп'ютерників, відіграв вирішальну роль у боротьбі з нацистською Німеччиною. Працюючи як зламувач кодів, ще в 50-х роках минулого століття висловлював занепокоєння з приводу використання штучного інтелекту. Один з найдосконаліших роботів у світі, Аїда, схожий на людину, названий на честь Ади Лавлейс, першої у світі комп'ютерної програмістки. Аїда був розроблений Ейданом Меллером, фахівцем сучасного мистецтва. Меллер очолював команду, яка створила Аїда, і працював зі спеціалістами зі штучного інтелекту в Оксфордському та Бірмінгемському університетах. Сам Аїда генерує ідеї через розмови з людьми і запропонував створити образ Тюрінга під час дискусії на тему «Штучний інтелект на благо». Потім робота запитали, який стиль, колір, зміст, тон і текстуру використовувати, перш ніж за допомогою камер в його очах він подивився на фотографію Тюрінга і створив картину. В інтерв'ю Guardian у 2022 році, коли робота запитали, чи малює він з уяви, Аїда відповів: «Мені подобається малювати те, що я бачу. Я думаю, що ви можете малювати з уяви, якщо у вас є уява. Я бачив різні речі, які бачать люди, оскільки не маю свідомості». Продовжуємо нашим щотижневим топом фільмів, які варті вашої уваги. Відкриває наш рейтинг фільм «Чудова історія Генрі Шугара і ще три». Це комедійна драма з елементами фентезі. Ця стрічка вже увійшла до рейтингу кращих фентезійних фільмів цього року. Серед відомих кінозірок тут ви побачите Бенедикта Камбербетча, відомого за ролями у культовому серіалі «Шерлок» та не менш відомого доктора Стренджа у кіновсесвіті Марвел. Також серед акторів ви впізнаєте Ральфа Файнса, Бена Кінгслі, Дева Пател. Стрічка виконана у доволі незвичному художньому оформленні. Десь ви побачите переходи, як у сіткомах 90-х, графіку, яка більше нагадує якусь картину чи інший витвір мистецтва. Сюжет доволі сміливий в оповіданні. Виклад історії складно назвати звичним. Генрі Шугар – це псевдонім холостяка, який використовує свої успадковані статки, щоб фінансувати свою нестримну тягу до азартних ігор. Одного разу він натрапляє на книгу зі звітом лікаря про Імдада Хана, чоловіка, який стверджував, що може бачити та взаємодіяти без очей. Подивившись на ще більші подвиги Імдада у власному цирковому номері, лікар опитав Імдада, і той розповів йому історії свого життя. Як молодий втікач у мандрівному цирку він шукав гуру, відомого як Великий Йог, який міг медитувати, піднімаючи власне тіло в повітря.
Далі в нас черговий представник азійського кінематографу, драма спільного виробництва Японії і Тайваня «Юність 18 на 2. Дорога, що веде до тебе». Амі – туристка з Японії, яка на 4 роки старша за старшокласника Джиммі, з'являється на його підробітку. Зрештою, вони провели літо, працюючи в одному магазині. Але Джиммі поступово закохався в Амі. Вони зблизилися, коли вночі разом їздили на мотоциклах і ходили в кіно, але раптом Амі вирішила повернутися до Японії. Амі пропонує свою одну обіцянку Джиммі, який не може розібратися у своїх почуттях. З часом Джиммі вперше за деякий час відвідує будинок своїх батьків і знаходить листівку, яку Амі надіслала йому 18 років тому, коли повернулася до Японії. До Джиммі повертаються спогади про його перше кохання, і він вирушає в свою першу самостійну подорож до Японії, щоб зіткнутися зі своїм минулим і розглянути своє сьогодення. І ще один цікавий фільм, який, на жаль, не отримав належної уваги. Це стрічка, що вийшла у минулому році «Ходи до мене». Режисеркою стрічки стала донька відомого митця Артура Міллера Ребека. Акторський склад також відомий: Енн Гетуей, Маріса Томей, Пітер Дінклейдж, Джоанна Куліг. У цьому фільмі розповідається про кризу, яку переживає геніальний композитор Стівен Лауд. Він створив унікальну оперу, але після цього не може повторити свій успіх. Відчуваючи розчарування і спустошення, чоловік шукає щось радикальне, що могло б надихнути його знову. Випадкова зустріч із дотепною та привабливою Катріною, капітаном судна, змінює його життя. Катріна хоч і обрала незвичну для жінки професію, але почуває себе в ній органічно і щасливо. Вона запрошує Стівена вирушити з нею в подорож, сподіваючись, що це допоможе йому знайти натхнення. Незважаючи на те, що у Стівена є дружина-психотерапевт, він погоджується на пригоду з Катріною. Ця пригода стає для нього не тільки фізичною, а й внутрішньою мандрівкою до самопізнання та нових перспектив. А далі наша рубрика «Афіша Дніпра». Куди сходити або як цікаво провести час в нашому місті, дивіться далі.
Колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка запрошує вас цієї суботи о 16-й годині на французьку комедію «Обережно, жінки». Ця вистава створена за мотивами п'єси Андрія Курейчика. Як молодому художнику не помилитися у виборі жінки? Хто кращий – молода й наївна студентка Лулу чи ексцентрична Марісабель? Пригоди молодого ловеласа й вічна боротьба за жіночу прихильність лягли в основу цікавого сюжету. А вже в неділю о 16-й шевченківці подарують вам виставу «Весілля в Малинівці».
У 30-ті роки минулого століття харківські митці Леонід Юхвіт та Олексій Рябов створили оперетту «Весілля в Малинівці». Вона була поставлена у першій державній українській музичній комедії в Харкові у 1937 році. Потім цей твір безкарно присвоїли собі видатні діячі мистецтв із Москви. Сталінський лауреат Борис Олександров переробив його під радянський ранжир, який став хрестоматійним для багатьох поколінь радянських людей. Настав час повернути наші духовні цінності та переосмислити у сценічному ракурсі долі українців, які опинились у жорнах зміни влади, соціально-економічних формацій. Скільки разів відбирали в нас землю, історію, мову, ментальність, а ми вистояли і змогли з гумором подивитись на себе збоку. Про це оновлена версія відомої оперетти, яка має українські корені і український зміст. Квитки можна замовити онлайн або у касах театру. У театрі драми та комедії вас очікує вистава «Мадам Рубінштейн». Це реальна історія життя неймовірної жінки, справжньої легенди косметології всесвітньо відомої Хелени Рубінштейн. Наполеглива, харизматична та ексцентрична Хелена самостійно досягла визнання, вигадуючи нові косметичні продукти та постійно вдосконалюючи свої винаходи, створивши справжню імперію краси. Але що стояло за цим приголомшливим тріумфом? Жінка, яка стала символом прагнення кожної панночки бути красивою та щасливою у коханні. Чи стала вона сама коханою та щасливою? Також у Дніпрі відбудеться комедійна вистава «Танго на трьох». Зірки українського театру у виставі за п'єсою світового комедіографа Альдо Ніколаї. Фатальна та пристрасна жінка може провести чоловіка через всі кола щастя або пекла. Єва і бурлеск її емоцій може запалити кожного. Її партнер по сцені Бруно, який згодний майже на все. Але у фатальної жінки є чоловік, виважений та розсудливий Маріо. Чим завершиться цей сценічний трилер? Для шанувальників класики цікавим буде концерт «Штраус». Безсмертні мелодії короля вальсу – це поєднання музики, танців та вокальних номерів від солістів опери та артистів хору. Музика Штрауса – це бризки шампанського, вихор танцю та посмішок, який подарує можливість на деякий час поринути у світ віденського балу. Також ви можете завітати на балет «Жізель». Сьогодні він вважається вершиною романтичної хореографії. Своїм народженням балет зобов'язаний поету Теофілю Готьє, який поетично переказав стародавнє німецьке сказання про дівчат Вілліс. У Дніпровській філармонії відбудеться джазовий концерт «Легенди Нового Орлеану». Програма виступу буде цікава як дітям, так і дорослим. Це своєрідна подорож містом, в якій глядачі поринуть у захоплюючий світ музики, чарівний світ джазу.
Також вас очікує концерт із запальними танцями «Рок-н-рол». Цей концерт – справжній бунт проти буденності, свято для тих, хто готовий віддатися магії рок-н-ролу без залишку. На вас чекають легендарні хіти Елвіса Преслі, Тіни Тернер, Біг Бед Вуду, Деді та інших світових зірок. Цими вихідними у Дніпрі відбудеться фантастична вистава «Мі-ми». Це захоплююче театральне дійство, що запрошує глядачів у світ магії, фантастики та філософії. Атмосфера вистави пронизана космічним простором, де кожен персонаж представляє в собі таємничу силу життя. Протягом вистави ви побачите 12 захопливих сюжетів, що поєднують у собі різні жанри. Глядачі поринуть у широкий спектр емоцій – від сміху до сліз, від захоплення до філософських роздумів. Тут звучать ліричні та драматичні ноти, розкриваються величні філософські сюжети, які зачарують кожного глядача. Вистава «Мі-ми» закликає нас замислитися про власний шлях, про те, що справжня сила та магія приховані у кожному з нас. Вона надихає нас відчути себе творцями своєї власної долі, насолоджуючись кожною миттю, як найбільш цінним подарунком. Також у Дніпрі відбудеться концерт «Шумей». Наразі Шумей знаходиться у музичному турі Україною з програмою на підтримку альбому «Комета». Його харизма та голос роблять його непересічною фігурою на українській музичній сцені. І куди ж без гумору? До нашого міста завітав молодий комік Богдан Письменко із сольним стендап-концертом. До вашої уваги гідний представник українського стендапу, який завоює ваше серце раз і назавжди.
А що подобається вам? Про що ви хотіли б почути у нашій програмі або з ким з наших митців побачити інтерв'ю? Пишіть у коментарях під цим відео на YouTube та Facebook сторінках телеканалу D1. На цьому програма «LIBRETTO» завершується. З вами був Олексій Доніченко. Підтримуйте Сили оборони України, розвивайте українську культуру. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!